В Україні триває війна. Війна, в якій ми обов'язково переможемо. Попри всі втрати та випробування, ми будемо стояти до кінця. Кожен на своєму фронті. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни. У них страждання, біль, але попри все у них віра у наших незламних людей. Полонені російської армії, українці та іноземці, звичайні люди. Вони робили позначки на стінах камер. Так рахували дні в неволі і думали, чи зможуть пережити звірячі побиття та нелюдські умови утримання. Далі історії звільнених в'язнів про тортури, насильство та допити, які влаштовували військові Російської Федерації.
От там камера.
Це відділення Нацполіції в Ізюмі.
Сюда.
Окупувавши місто, загарбники влаштували тут катівню. Пенсіонер Михайло Чиндей – один із в'язнів, що вижив. У російському полоні він пробув 12 днів.
Оце моя куртка кусок. Миска моя жовта, от эта. Да, ця камера, в цій камері я був.
Ліва рука Михайла у гіпсі, каже, зламали під час допитів. Російські солдати били чоловіка металевим прутом. Удари завдавали по руках, спині, п'ятах. Від болю Михайло непритомнів.
Кровотечення мене було повністю, я ж кров, мене вся кров вийшла ж. Ну, мене вливали десь літра 4 крові мене вливали.
В одному із приміщень поліцейські виявили сотні українських паспортів. Це документи мешканців Харківської області, яких окупаційні війська у чомусь підозрювали. Паспорт Михайла теж десь тут. Окупанти звинувачували чоловіка у шпигунстві, зборі даних для українських військових.
Було у нас сперва два, потім чотири, потім шесть. Прямо били тут, у камерах били, лупили їх. Женщина в той стороні кричала здорово. Фу, ну, їм наплювати.
Схватили ото. Ми не давали слова сказати, що там, що ти винуват, не винуватий.
Місця та матраців усім в'язням не вистачало. Спали хто сидячи, хто стоячи. На матрацах видно сліди крові.
Ну, я был на работе, приехали.
Забрали, мол, на пару часов, как они сказали. Привезли, закрыли, мешок на голову, завели в камеру. Это в пятницу забрали. В субботу, воскресенье, аж понедельник только вызвали на допрос, допросили и выпустили. Ну, меня, например, спрашивали, почему сын не служит, где работает, вхож ли он в офис президента. Сокамерников били.
Військовослужбовці Росії брали в полон навіть іноземців. Це семеро громадян Шрі-Ланки. Вони приїхали до міста Куп'янська Харківської області за кілька тижнів до початку війни. Виїхати в безпечний регіон не встигли, їх затримали на російському блокпосту. Потім переправили в окупований Вовчанськ і тримали під арештом на території заводу.
В туалет нам давали ходити один раз на день по 2 хвилини.
Один раз на день?
Так, один раз по 2 хвилини.
Ви?
Душ приймали один раз в 5 днів, кожному давали 2 хвилини. Кожного дня ми прибирали туалети. Так, всі ми мили туалети. Їжі зовсім мало давали, 2 рази на день.
Понад півроку людей, які не знають ні української, ні російської, утримали в нелюдських умовах і жорстоко били. За словами одного з колишніх в'язнів, російські солдати хотіли отримати викуп за полонених іноземців.
Зранку приходили і ось так брали. Кричали «Ходімо, ходімо». У чому була проблема, я не знаю. Ось так вони нас били.
Після деокупації Вовчанська іноземці вперше за довгий час зв'язалися з рідними та повідомили, що живі. Також без слів, зі сльозами на очах, ці дорослі чоловіки дякують за порятунок та допомогу співробітникам української нацполіції. Паспорти іноземців також відібрали росіяни. Документи вже поновлюють, розповіли українські прикордонники. Незабаром звільнені з російського полону жителі Шрі-Ланки зможуть повернутися додому. Нічого святого. Ані жінки, ані люди похилого віку, ані діти. Ніщо не зупиняє російських військових від злочинів та знущань. Ми все пам'ятаємо. Всі злочини задокументовано, тому покарання невідворотне.
У свої 24 роки Ігор Середа дуже багато разів бачив смерть. Батько хлопця займався ритуальними послугами у Немішаєвому поблизу Бучі. Згодом Ігор продовжив батьківську справу, ховав людей під час окупації, а після звільнення займався перепохованням вбитих із братських могил. Побачене за цей час важко осягнути навіть професійному трунарю.
В цю професію попав, батько мій займався. От, і підтягнув мене, якби, ну, мене друга трохи специфіка була. Я навчався, потім батька не стало, то в мене став вибір або займатися в ритуальній сфері, або йти по своїй професії. То, ну, як склалось, що мав йти в ритуальну службу і займався тут уже. Ну, до війни, під час війни, після я знаходився в Немішаєво, в селищі. Коли вже почала окупація, ми то зрозуміли, що наші сили там, ну, безполезні, з тим, що їх дуже багато було і техніки, і взагалі окупантів, то зрозуміли, що потрібно якби більш переходити на волонтерський шлях. За один раз ми грузили десь, ну, бувало таке, що там по 4 тіла ми забирали, бувало таке, що там ми по 15 машин за раз грузили. Точну кількість я навіть близько сказати не можу, але дуже багато. Ну, бо їх ніхто не вважав. У нас дві команди якби працювало, то я думаю, що більше сотні ми забрали. Хлопця одного зарізали, мій однокласник, потім пару людей підірвались, якби не підірвались, а від вибуху, від снаряду загинули. І одного, ну це те, що в Немішаєво, одного розстріляли. Ще були розстріляні в Микуличах, там 5 людей, вони просто заходили в будинки і вбивали. Там і чоловіки і бабусю, от вбили вчителька, вони просто зайшли і застрелили. Багато вбитих в голову, зачасту це вогнепальні поранення, це постріли, зачасту в голову. І осколкові від ракет. Це, по-моєму, був останній день, коли ми тут працювали на цьому місці. Це приїхала фура, я не знаю, хто репортерів тоді викликав, але їх дуже багато тут було. І приїхала фура, от вона десь тут якраз і стояла, і ми загружали всі тіла, що тут знаходились, ми загружали в цю фуру, от, і ну, журналісти тоді фотографували.
Найбільша кількість захоронених і ексгумація – це, звісно, в Бучі біля церкви, але я там участь не приймав, там інша бригада займалась. Ми брали на себе такі ексгумації, там по 5, по 7 тіл, таких. Ну і зачасту просто їх знаходять і зараз. На Мироцькому, то там же ж ніхто не знав, скільки їх. Ми просто побачили руку, давай копати, і ми знаходили тіло за тілом, вже поки не достали останнього. Ми там не думали взагалі, скільки їх. Нам сказали, що там одне тіло. Ми приїхали, там два знайшли. Давай копати, там їх було 7, по-моєму. В Бучі така сама ситуація. Я просто, от, коли ти так працюєш монотонно, ти навіть не запам'ятовуєш, скільки їх там було. Ти достаєш одну, ми там 4 часа в ямі були, то ти не пам'ятаєш вже, <laughs> скільки ти їх витягнув. В Бучі так само. Є місця, коли ти заходиш в квартиру, там 4 тіла. Коли ти заходиш в будинок, там 4 тіла. Це бувають такі масові, але це не завжди захоронені. Найважче, я думаю, що це починає бути зараз, я так думаю. Ну, по-перше, це кількість тіл, це дуже важко бачити, тому що багато молодих таких, ну, як я, там, може, чуть старше, младше, от, і от молодих дуже багато. І, як сказати, зараз важко бачити ці тіла, які вже розклались, і ми їх починаємо збирати, а там просто то голови нема, то очей вже немає. І, ну, це якби така специфіка роботи. Ну, зараз майже всі тіла, які з окупації ще знаходять, вони от в такому стані, і не кожен може це робити, не кожен може, навіть якщо співробітники от ритуальної служби, навіть у мене хлопці деякі не можуть просто бути на таких місцях, тому що це і запах характерний, от, і, ну, і дивитись на це все. Це все місця нових захоронень, які вже були після окупації. Повністю весь ряд цих могил.
А далі ще одна історія виживання в окупації. Двічі переселенець. У 2014-му Олександр змушений був виїжджати з Донецька, у 2022-му – з Маріуполя. Обидва рази втратив усе – і житло, і власну справу.
Двічі переселенець, на жаль, ніколи би я про це не подумав, що може таке трапитися. Я перший раз з Донецька до Маріуполя переїхав у 2014 році. В Донецьку займався підприємницькою діяльністю, але коли сталася така, почалася у нас війна, то вимушений був покинути Донецьк, тому що в мене українська позиція, і нема було змоги вже займатися тою підприємницькою діяльністю у Донецьку. І вже тільки у 2018 році я започаткував в сфері громадського харчування. В мене був власний фастфуд, який дуже маріупольці полюбили. Але, на жаль, мені довелося вдруге покинути і власну справу, і своє житло, і знову виїхати, і зараз знаходжусь у Львові.
24-го я поїхав відразу на роботу до свого колективу. Я сразу виплатив зарплатню людям, тому що ніхто не знав, що буде далі. І тобто люди, що були з грошима, я зі всіма розрахувався, видав зарплатню. На обід ми ще не планували, ніхто нікуди не виїжджати. Але коли біля мого будинку вже прилетіли снаряди на лівому березі Маріуполя, я зрозумів, що потрібно виїжджати. На щастя, було куди виїхати до родичів у Запоріжжя. Нічого взагалі такого не забирав. Тобто якісь там необхідні речі та документи. А 26-го, 27-го вже неможливо було повернутися до Маріуполя, тобто вже Маріуполь був взятий в кільце. І після того, як захватили Енергодар, атомну електростанцію, тому ми прийняли вирішення виїхати на Західну Україну. На захід України, тому що ми зрозуміли, що можна чекати все. Я активна людина, щось потрібно робити. І я займався громадською діяльністю в Маріуполі, тобто мені завжди казали, мені не байдуже. Я почав вже шукати по всій Україні, в Фейсбуці, просто по якихось благодійних фондах, просто шукати, писати запити. І ми почали шукати гуманітарку для наших маріупольців. Я тут потім у Львові зустрічав цю гуманітарку і відправляв евакуаційними потягами, новою поштою, все на Запоріжжя, де зустрічали там наші і роздавали людям. Ну, а потім, коли ми зрозуміли, що маріупольців стає все більше і більше, і треба щось з цим робити. І Маріупольська міська рада ініціювала такий проєкт «Я Маріуполь». Я також продовжу шукати для наших центрів гуманітарку, тому що люди виїхали без нічого. Тобто вже багато іноземних західних партнерів долучаються, але гуманітарка вже не в тих обсягах приходить, і кошти у людей скінчаються. Тобто складна ситуація. Ну, ми віримо в найкраще. На жаль, ми втрачаємо людей, які залишились на окупованій території, тому що там йде дуже велика пропаганда російських ЗМІ, і там люди навіть починають вже вірити в ті байки, які їм розповідають, що їх насправді звільнили. Ну, там дуже погана ситуація, на жаль. Ви знаєте, от згуртованість людей, як зустрічають маріупольців. От ми, може, от я був присутній на відкриття «Я Маріуполь» у Львові, і як приходили місцеві люди, зустрічали, як приносять якусь допомогу, як тепло зустрічають маріупольців. Це дуже, знаєте, воно, ну, це якась позитив. Тому ми кажемо, це серце Маріуполя у Львові, да, частка Маріуполя у Львові знаходиться, і всі живемо тією думкою, щоб повернутися до Маріуполя, навіть в тому стані, який він є зараз, ми готові туди їхати, аби він тільки був наш.
Кожна людина, яка вимушено покинула власний будинок, мріє повернутися додому одразу після перемоги. Я щиро бажаю, щоб це сталося якомога швидше.
Буквально всі живі душі піднялися проти російської навали в Україні. Навіть тварини весь цей час відчайдушно допомагають своїм господарям виживати. Далі зворушлива історія з Дніпропетровщини. Золотистого ретривера Плюшу спеціально виховали для Сергія. Чоловік майже 30 років тому отримав травму та втратив зір. Собака стала його очима та дала можливість жити повноцінно. Вони разом їздили на море, мандрували літаком та підкорювали гори.
Скажем, говоришь, допустим, там магазин, она идет в магазин. Говоришь ей, там, допустим, поликлиника, она в поликлинику. Вот, парк в парк, в лес в лес, на речку на речку. То есть у меня открылись возможности, я с ней сначала весь город наш изучил, вот, потом мы перебрались <laughs> изучать маршруты в Днепропетровск, вот, ну и поезд. Вот, первая наша поездка была в Овруч.
3 роки Плюша була поруч із Сергієм. Одне з найнезабутніших вражень – похід в Карпати. Тоді вони разом піднялися на гори Хом'як, Кострич та підкорили Говерлу. З перших кроків і до вершини собака-поводир страхувала свого господаря.
1500 километров или метров прошли.
Напередодні 24 лютого Сергій разом із Плюшею відправились до Межигір'я. Як волонтери вони допомагали виховувати незрячій дівчині її собаку-поводиря.
Как ни в чем не бывало, мы, то есть, вечером позанимались с собачкой там, вот, на маршрутах и пришли. Вот. И тут же, получается, 24 февраля ночью просыпаюсь от того, что такой вот взрыв сильнейший выбивает окна, двери. Вот. Полностью там сыпется штукатурка.
Запеклі бої на Київщині завадили пошукам. Так Сергій втратив вірного друга. Через 2 місяці самотності в його житті з'явився Кір. Життєрадісного пса привезли з Харкова. Він тільки вчиться на поводиря. Чоловік зголосився тренувати його самотужки.
Я не вижу, он не понимает еще, что от него требуется, что ему нужно. И вот, допустим, трость, я щупаю бордюр, вот, и вот мы идем с ним вперед.
Та кілька місяців щоденних тренувань і Кір безпечно водить Сергія потрібними маршрутами – в аптеку, лікарню чи магазини. Оминає каналізаційні люки та переводить через дорогу, зважає на світлофор і навіть допомагає подолати перепони на шляху.
Хорошо. Молодец, умница.
Доля ж Плюші досі невідома. Її пошуки тривають, волонтери Київщини розклеюють оголошення та пишуть в соцмережах. Сергій вірить, його кмітлива чотирилапа подруга вижила і все чекає тієї миті, коли почує знайомий гавкіт. Нехай Плюша обов'язково знайдеться. І нехай всі наші повернуться додому. Хто з-за кордону, хто з поля бою. Вірю, що перемога близько. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.